Слава Україні! Хвала героям, які боронять зараз рідну землю, завдяки яким ми маємо можливість жити і працювати.
Доброго дня! Ми, завідуюча відділом образотворчого мистецтва Полтавської міської школи мистецтв Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко Конопльова Світлана Миколаївна та завідуюча відділом декоративно-ужиткового мистецтва школи Кучерук Ярослава Вікторівна. Щиро вітаємо всю творчу та креативну спільноту. Дорогі діти, шановні колеги, в цьому році наша школа започатковує відкритий міський конкурс декоративно-прикладного мистецтва, який має назву "Наші традиції, наше коріння".
До участі запрошуємо діток та молодь віком від 6 до 18 років. Це учні мистецьких закладів та художніх студій. Конкурс охоплює велику кількість видів декоративно-прикладного мистецтва.
Даний конкурс проводиться у два етапи. Перший етап відбірковий, проводиться у вашому навчальному закладі. На другий етап оформлені, придатні до експонування роботи подаються на адресу нашої Полтавської міської школи мистецтв Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко за адресою: місто Полтава, вулиця Соборності, 35. Роботи подаються до 1 листопада. Результати ж будуть оголошені 9 листопада.
Запрошуємо юних талантів. Долучайтесь до нашого конкурсу.
Адже наші традиції – це наше коріння. Любімо нашу рідну Україну, пишаймося її мистецькою спадщиною, творімо красу навколо нас.
Наша Україна була, є і буде красивою, сильною, процвітаючою і завжди незалежною.